Вчора працівники Ужгородська міська рада викликала на нас муніципальну поліцію спочатку, потім звичайну міліцію, намагаючись нас викинути з цього приміщення. Сьогодні дане приміщення вже опечатано і тим самим позбавило нас можливості здійснювати свою діяльність, користуватися своїм майном, проводити нормальну роботу комітетів. Юридична аргументація те, що у нас немає жодних юридичних підстав знаходитися там. Тобто є реальні підстави, а є те, чим дійсно мотивують. На жаль, так.
Саме відділ капітального будівництва, за ким закріплено це приміщення на юридичних підставах, він зробив опечатання приміщення для того, щоб його не використовували, як там зазначено, без належним чином оформлених підстав. Крім цього, мені відомо, що є доручення міського голови винайти можливість і законно дозволити громадській раді проводити свої засідання в приміщеннях на вулиці Уральській, які відносяться до відання департаменту міського господарства, але з чітким дотриманням графіку роботи, тобто до 18-ї години.